Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок.
Українська мова – це безмежний океан. Вона мелодійна, як пісня солов'їна. Наша мова прекрасна і барвиста, наче дощова веселка. Не можна ходити по рідній землі, не зачаруючись виплеканою народом у віках рідною мовою.
Привіт! Допоможеш? Я маю вірш про мову, але в ньому немає кінцівки. Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову
знати.
А щоб вміти говорити, треба рідну мову
вчити.
Знає кожен з нас чудово, не прожити нам без
мови.
Рідна ж мова пелюсткова, мудра, світла
і світанкова.
І дзвенить щодня і в свята, бо вона така
багата.
І така джерельно чиста наша мова
промениста.
Чарівна і калинкова наша мова
веселкова.
В ній такі слова чудові, хліб і сіль на
рушникові. В ній в віках батьки і діти, як без мови в світі
жити.
Понад світом хай лунає, хай ніхто
не забуває.
Рідну мову українську, мудру, щедру,
материнську.
Своєї мови не цурайтесь ні в грізні, ні в щасливі дні.
Любіть її завжди, пишайтесь, хай долі будуть у вас ясні.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінок зодягайся, моє щире слово. Колоситься жито в полі, пісни веселі, щоб зростали наші діти мудрі й веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Мова – це чиста криниця, не б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя.
Якщо ти кажеш, що немає різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, а не з криниці. Яка ж різниця, звідки воду пити?
Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, то замість хліба з'їж стакан полови. Яка різниця, шлунок чим набити?
Коли не знаєш, що українська мова історії і сотні поколінь проспівана в піснях, мов колискова, не українець ти, лише ходяча тінь.
Є у мене мова різнокольорова, на її палітрі українське слово, слово, що віками прадіди плекали і мені у спадок на вуста поклали. Є багато різних мов на білім світі, всі вони хороші, всі комусь, як діти, і не гріх, не сором вивчити чужинську, гріх, коли забудеш рідну українську.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова.